І знову всім привіт, друзі! Я до вас із новеньким відео, вірніше, із розпаковкою. Сьогодні, друзі, я буду робити розпаковку нових орхідей. Тільки-но приїхала з пошти і думаю, одразу, поки є в мене декілька вільних хвилин, одразу зніму для своїх дівчат, кого ж я замовила, поділитися такою невеличкою радістю, тому що сорти цікаві, і думаю, вам також буде цікаво подивитися, кого ж я замовила. Тому що, знаєте, я дуже люблю дивитися різні розпаковки, огляди, в кого яка колекція, в кого які орхідейки, як вони квітнуть в домашньому цвітінні, і тільки тоді потім роблю такі висновки, кого ж мені також хочеться до своєї колекції. Тому це, до речі, такі цікаві відео. Можемо, до речі, порівняти цвітіння орхідей магазинне, потім цвітіння цих же орхідей в домашньому цвітінні. Тому, друзі, ось так я вирішила саме цю розпаковку цих орхідей сьогодні вам показати, тому що, звісно, що є, ну, не можу я втриматися, коли від замовлень, коли є така можливість придбати ту або іншу орхідейку, але є такі моменти, що не завжди я встигаю вам <laughs> знімати про них відео і показувати вам їх, але вони все одно я вам стараюся їх показувати у оглядах своїх квітучих орхідей, тому що ви бачили, що декілька орхідей, які були у попередніх відео, я вам наголошувала, що це магазинне цвітіння, що це не домашнє цвітіння, тому що це і були недавно придбані орхідеї, які зовсім недавно з'явилися в моїй колекції. Ну що, друзі, думаю, сам процес ось діставання цих орхідей з коробки нам буде взагалі не цікавий, тому я все це зроблю за кадром, а вже потім покажу вам, що ж знаходиться там всередині. Ну що, дівчатка, готові? Ось вони мої 5 красунь. Так, одразу 5 красунь. Помістилися всі в одну коробку. До речі, поки я не показала вам їхнє цвітіння, хочу вас одразу попередити, що це вже орхідейки від цвіташки. Я їх купувала як від цвіташки. Ну, квіти на них є, але після відео я обов'язково їх зріжу, дам їм попити, тому що вони просто шалено хочуть пити. І тому трошки в них такий не дуже естетичний вигляд, але ви знаєте мої вже вподобання, мої звички, що більшість орхідей, які я отримую поштою, це або від цвіташки, гарні сортові, але по такій хорошій ціні, розумній ціні. І після того, як я зріжу їм магазинне цвітіння, домашнім цвітінням, вони одразу ж через недовгий такий час будуть радувати мене вже новими цвітоносиками.
І так, першу красуню, яку я вам хочу показати, яка дуже страшенно хоче пити, це орхідейка Бронзовий Будда. Як же, друзі, я її вже давно хотіла до своєї колекції. Ось він, побачите, дивіться, який він красунчик, звісно ж, бачите, квіточка за квіточкою обсипається, але ось така кількість у нього була бутончиків. Звісно ж, якби не така спека, можливо, він би доїхав трошки і краще, але ну, це був розпродаж. Купила я його зовсім дешево, за 350 гривень, ось в такому стані. Я спеціально попросила продавця, щоб вона не зрізала цвітіння, щоб я собі змогла підписати, хто є хто, тому що, як ви бачите, це інколи дуже проблематично. І в попередньому відео я також переплутала Пандору із, ну, вибачаюсь, Амадору із Андорою, <laughs> тому, дівчатка, вибачте, будь ласка, і дякую вам за те, що ви мене постійно виправляєте. Звісно ж, це не навмисно, тому що є деякі орхідеї, в яких назви одинакові, тому інколи є у мене таке, що я плутаю свої орхідеї, так як було і ще в одному відео, коли я назвала орхідейку Фронтеру Клеопатрою. Ну, буває. Тому ось так я попросила, щоб ось ці квіти, хоча вони не дуже такі презентабельні, щоб продавець мені залишила, і я обов'язково підпишу після цього відео кожну із своїх орхідей. Наступна орхідейка, подивіться, коріння повний горщик. Правда, воно дуже хоче пити. Бачите, є як хороше коріння, так і погане. І це, друзі, ця орхідейка, це орхідейка незвичайна, це орхідейка із мутацією. Також купила її за, мабуть, за 200, ні, 300 гривень. Так, цю орхідейку я купила за 300 гривень. Ось така красуня, можливо, хтось знає її назву. Напишіть, будь ласка, <laughs> що це у мене за орхідейка. Але мутація дуже гарна. Ви знаєте, що як я відношуся до мутантиків. Якщо вони і є, то це дуже така рідкісна така випадковість, щоб я свідомо придбала собі когось із мутантів. Ну, що я там просто шалено їх хочу. Ні, ви знаєте, як ці мутантики у мене з'являються. Ось цей був на розпродажі, тому мені було цікаво, як же він зацвіте в домашніх умовах. Тому є у мене ось такий мутантик. І ще одна красуня, також без назви. Це, друзі, не Red Lip, в неї досить така рожева, більш рожевого, ніж білого, тому що Red Lip у мене є. Правда, він трошки зараз прихворів і стоїть на нарощенні кореневої системи. Дуже він хотів, якщо чесно, квітнути, випустив аж два, був цвітоноси, але я бачила, що там коренева слабенька, тому Ці цвітоносики я зрізала. Я йому сказала, ти краще нарощуй кореневу систему, а квітнути будеш тоді, коли ти будеш здоровий. Ось така в мене красуня. Мені дуже хотілося саме цвітіння вже ось таких орхідей, як орхідейка Red Lip, але <laughs> цього року, як кажуть, не судилося. Так, це у нас третя орхідейка. Четверта красуня, ось така, ой, з такими величезними листочками, подивіться. Це також, не знаю, дівчата, що за сорт, але сама квіточка дуже гарна, чомусь вона мені нагадує пурпурний дощ, ось це цвітіння. Також, бачите, які вже цвітоносики, ну, це оцінка. Купувала я її також дуже задешево, там 150 гривень чи 200, вже не пам'ятаю, але також дуже гарна, дуже також хочеться вже цвітіння орхідейки пурпурний дощ, це також дуже гарна орхідейка. Якщо у вас її ще немає, обов'язково собі її придбайте, вона в домашньому цвітінні взагалі дуже класна. Ось, не знаю, друзі, буду шукати її назву. На горщиках тільки код і ось цей паспорт, і все, більше нічого, назви немає, я вже <laughs> переглянула, тому якось ось так. Поки що буду підписувати по-своєму, там біла вкрап із такою губою, знаєте, у мене коли є якісь назви, які я не знаю орхідей, у мене це взагалі такий, знаєте, процес, підписую орхідеї, як знаю, щоб потім не плутатися, щоб потім для себе визначати, хто є хто, тому що, наприклад, ті орхідеї, яким вже там по 2 роки, по 2,5, я вже можу визначити, ну, можу їх впізнати, навіть якщо вони не квітучі, навіть якщо я не читаю їхньої назви. Я вже можу поглянути і знаю, що це за орхідея. З новенькими трошки мені ще важко, тому що вони ще не пересаджені, у них немає ще свого горщика, я до них ще не дуже звикла, тому на все це потрібен час. І пам'ятаю, дівчата мене запитували, як ти можеш знати, хто є хто, ти навіть не дивишся на назви орхідей, ти просто говориш, що це є ось ця, а це є отам. Так, друзі, і є. Коли ти багато часу проводиш зі своїми улюбленцями, у нашому випадку це орхідеї, я їх розрізняю навіть по кольору горщика, навіть якщо цих кольорів у мене одинакових є декілька в колекції, я там можу розрізнити по листочках, по інших таких різних таких нюансах. Тому якось ось так, я до них звикаю і я їх вже впізнаю. Ну і остання красуня, яку я вам зараз покажу, це, звісно ж, орхідейка Попугай. Ось, подивіться, друзі, яка красуня. Також я його придбала за смішні гроші, 290 гривень. Так, він був також уцінений, тому я вирішила його придбати. В мене є вже в колекції орхідейка Попугай, але так як колись, ви знаєте, я вам, мабуть, вже з цими історіями своїми трошки піднабридла, але колись, ви знаєте, що я скуповувала реанімашки, тому що я хотіла навчитися також мати справу з реанімашками.
Мені попалася саме була орхідейка цього сорту серед реанімашок. І коли ця орхідейка відкрила була саму першу квіточку, пам'ятаю, це була зима, січень або лютий місяць. Боже, моїй <laughs> радості не було меж, тому що я на той момент дуже хотіла і шукала саме цей сорт орхідеї серед, можливо, відцвіташок. Я вже навіть була готова придбати квітучу орхідею. Просто я знаю, що якщо я куплю квітучу орхідею, все одно мені доведеться зрізати це цвітіння. А коли ви знаєте, що орхідейки оцінюють саме через ту причину, що вони відцвітають, ми маємо таку можливість купити їх трошки дешевше. Тому не хотілося і переплачувати, але вже настільки хотілося, звісно ж, цей сорт собі до колекції, що я вже ладна була купити її і квітучу. Ось такі, друзі, у мене були історії, ось такі у мене на даний момент покупки. Як ви бачите, по одну орхідейку вже навіть і не замовляю, замовляю їх по декілька, але це такі орхідейки, які я дуже хотіла давно собі в колекцію. Ну як, ці дві, так точно, тому що бронзовий Будда, ну він, окрім того, що він дуже гарний, він ще дуже і ароматний. Зараз, звісно ж, його аромату я не відчуваю, тому що він вже все. Ну, як я вам вже сказала, що цвітіння цих орхідей я буду зрізати всіх без винятку. Ну, можливо, залишу цвітіння ось цієї, тому що воно найбільш таке гарне. Ну, ще подивлюся, можливо, і ні. І якщо вам актуальна така інформація, таке відео, я можу зняти вам цей весь процес, що я буду робити далі, як це все я роблю, що я з ними буду робити далі. Якщо вам актуально, звісно, ще вам швиденько зніму на цю тему відео, тому що, знаєте, я виставляю також в TikTok такі коротенькі відео, і там дуже багато дівчат цікавиться, нових підписниць. Там я отримала орхідейку із пересушеним корінням. Ну, подивіться, у нас, до речі, бронзовий Будда, корінчики я вам його не показувала, досить такому, знаєте, сухому стані. Ну, ще не взагалі пересушені, я не знаю, в якому стані були корінчики тієї дівчинки, але скажу вам чесно, що пересушені орхідейки також дуже потрібно акуратно поливати і відпоювати, тому що якщо ми одразу дамо, ну, там, їй одразу велику кількість водички, замочимо її методом занурення горщика там або на третину, або на половину, вони можуть від надлишку вологи, можуть навпаки згинути, а не навпаки повернути свою форму, тому із пересушеними орхідейками також потрібно бути дуже обережним. І, звісно ж, на моєму каналі вже є, мабуть, так, є коротеньке таке відео, що потрібно робити з орхідеями, коли ви їх тільки-но отримали. Тому, якщо комусь актуальна така тема, звісно, я вам зніму на цю тему відео. Разом з вами я буду їх приводити до ладу. Тому ось так, ось така моя розпаковочка, ось такі мої красуні поповнять мою колекцію. Трошки адаптуються, трошки наберуться сил, дам їм якихось трошки смаколиків, і я більш ніж впевнена, що через зовсім малий проміжок часу ці орхідеї випустять мені нові цвітоносики для нового цвітіння. І, дівчатка, на останок я завжди вам бажаю тільки одного – це здорових тільки орхідей, щоб з ними ніколи нічого поганого не траплялося, щоб вони у вас завжди були здорові і радували вас тільки пишним і яскравим цвітінням. До зустрічі!